Всім привіт! Мене звати Леся Кві, рада вітати вас на каналі Стоп не укладка. Це Діма. Сьогодні він буде моєю моделлю, тому що ми будемо з вами випробовувати засіб для укладки від Taft, гель Invisible Power, мега сильна фіксація. Він дуже добре підходить для укладання короткого волосся, як чоловічого, так і жіночого. Гель має невидиму текстуру, він майже невідчутний на волоссі, тому він не буде обтяжувати його. Для укладання короткого волосся дуже необхідно мати засіб, який не буде склеювати волосинки, тому що вони стануть занадто важкі і будуть падати вам на обличчя. Якщо у вас тонке волосся і воно не тримає свої форми, цей гель вам чудово підійде, тому що він залишає ваше волосся у тому стані, яке ви залишили після укладки. А якщо вашу укладку закріпити додатково лаком, то ваша зачіска протримається весь день. І так, поїхали! Волосся повинно бути трошки вологим. З самого початку вам потрібно знайти проділ у зачісці. Беремо невелику кількість гелю, десь сантиметрову стрічку. Розтираємо його у руках, обов'язково приділяємо увагу зоні між пальцями, бо там буде проходити волосся. Починаємо вкладати макушку. Потім переходимо до чілки. Проводимо волосся між пальцями, начісуючи його догори, а потім в сторону. Таким чином ми додаємо об'єму від самого кореня. Викладаємо волосся так, як нам подобається. Тепер його структура нам це дозволяє. Залишками продукту укладаємо короткі волосинки. Ну ось і все. Ось така у нас вийшла зачіска. Дякую Дімі за те, що побував моєю моделлю. А ми з вами побачимося у наступному ролику. Підписуйтесь на канал Стоп не укладка, щоб його не пропустили. Це була Леся Кві. Па-па!
Па-па!
Я тобі потім покажу. Зараз я перестану бути червоною. Гель має невидиму текстуру.